Наші вояки просто неймовірними зусиллями тримають лінію фронту. На одній із ділянок окупантів стримують бійці 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Хлопцям зараз вкрай потрібна ваша допомога. На позиціях бракує нічних дронів-розвідників. Тому команда «Подробиць» просить вас долучитися до збору. Його реквізити далі у репортажі із позиції цієї бригади.
Година перед світанком на вулиці сіріє, ще не розвиднілось. Це той час, коли можна відносно безпечно зайти і вийти з позицій. Наш водій уважно стежить за дорогою. Видимість погана, а до ворога зовсім близько.
Вночі трудно переміщатися, тому що ребка, вона і ночник мій глуше. Тобто, ну, либо з ребом, либо з ночником.
А що краще?
Краще з ребом.
З ребом і дійсно краще, адже російські FPV-дрони полюють навіть вночі. І не тільки за технікою. Сашкові нині пощастило. Ворожий квадрокоптер «Камікадзе» промазав.
О, а що це таке?
Це FPV.
Да?
Це вона зранку хотіла мене вбити. Я тільки чую, ух, пройшла повз мене. Впала. Ну, я не зрозумів, що це FPV-шка.
На позиції аеророзвідники ретельно готуються до світанку, але вночі хлопці мусили згорнути роботу, бо з ладу вийшли одразу два дрони з тепловізійними камерами. Тому спостереження за достатньо великою ділянкою фронту стало неможливим, і ворог міг цим скористатись.
Друзі, от такі Mavic Enterprise 3T просто в дефіциті. Просто в дефіциті. От хлопці могли б зараз вночі ще по темному вилітати, але ось два Mavic термальних в них просто-напросто відпало і поїхало в ремонт. Тому допоможіть 25-й бригаді зібрати на нічні дрони. Вони зараз тут, на Покровському напрямку, вкрай необхідні. Просто вкрай необхідні.
Ну, переважно зараз втрати йдуть через несправності дрони з заводу. Тому що ти їх отримуєш, а навіть було таке, що дістаєш нульцевий дрон з кейса, запускаєш, ну все, ошибка ЄСЦ, ну мотору капець. Нульцевий, ще ні польоту не зробив нічого.
Світанок на Покровському напрямку почалося суцільне пекло. Скориставшись темрявою, ворожа піхота пішла на зближення з позиціями десантників. Перед собою росіяни сунуть вогневий вал, щоб наші оборонці не змогли зупинити штурм. В такі моменти робота аеророзвідників нагадує справжній конвеєр. Дрони вилітають буквально нон-стоп.
Ну посмотри вот эту хату, где сегодня ночью зашли. Ну вот эта дырка маленькая, это ВРК пробивает, походу.
Коли ворожа піхота виявлена, по ній десантники починають відпрацьовувати з усього, що є в арсеналі. Вогневу підтримку надають навіть аеророзвідники. Хлопці точково добивають росіян в підвалах та хатах. Головне завдання – не дати ворогу закріпитись у забудові.
Та вони ж сюди в дом залізли.
9. Право в доме, в фундаменте, вот тут, да, есть окно.
Під наклоном бери.
Да, давить. Нормально давить.
Де трьохочковий.
Такі пекельні бої точаться десятками за день по всьому Покровському напрямку. Згідно з даними мапи Діпстейт, росіяни намагаються точковими ударами розширити виступ від Очеретиного у бік автомагістралей чи хоча б зайняти панівні висоти. Без очей у небі нашим оборонцям тримати лінію фронту було б вкрай складно, і ворог це так само розуміє. За аеророзвідниками постійно полюють. Для окупанта вони пріоритетні цілі.
А ну дай мне картинку правее 34-го, что там за дым пришел.
Пріоритети, звичайно, ми маємо бути більш замасковані, бо, ну, це ж очі арти, так можна сказати, то дуже важлива ціль для противника. Як ми тільки були заїхали під Авдіївку, і нас були, так скажемо, спалили, закидали кабами, і була знищена наша позиція. Так що да, працюють гарно.
Бої на Покровському напрямку з кожним днем стають все запеклішими. Якщо росіянам вдасться вийти на висоти, нашим захисникам доведеться відстоювати вже сам Покровськ. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.